Путін прибув до Монголії на запрошення президента. В Улан-Баторі його зустріла почесна варта. Під час перемовин про партнерство Путін та президент Монголії мають підписати угоди. Монголія, як держава-учасниця Римського статуту, зобов'язана заарештувати очільника Кремля, на якого видали ордер на арешт за участь у викраденні українських дітей. Раніше Міністерство закордонних справ України закликало Монголію арештувати Путіна, якщо той прибуде до країни. Напередодні речник Міжнародного кримінального суду пояснив, що є винятки щодо арешту, якщо країни змушені порушити договірні зобов'язання з іншою державою або якщо це порушує дипломатичний імунітет особи. Водночас він заявив, що у разі відмови від співпраці з судом, судді можуть зробити відповідний висновок і повідомити про це Асамблею держав-учасниць, щоб ті вжили заходів.